Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Коли починав записувати це відео, зрозумів одну річ. Тема просто дико заплутана. А наказ Міноборони номер чотириста два має такі формулювання, що дозволяють Т Ц К жонглювати ними, як їм заманеться. Але спробую максимально доступно та коротко відповісти на найпоширеніші питання та підкажу, як двозначні формулювання Т Ц К трактувати на свою користь. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Періодичність проходження В Л К. Проходження військово-лікарської комісії, коротко В Л К, у мирний час раз на п'ять років, а під час мобілізації раз на рік. Тобто після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року військовозобов'язані повинні проходити В Л К щорічно. Якщо ж, наприклад, строк проходження В Л К пропущений, то можуть притягнути за порушення правил військового обліку за статтею двісті десять КУпАП зі штрафом до тисячі сімсот гривень. Але не можуть мобілізувати, бо В Л К вважається як такою, що не пройденою, тобто недійсною. Тож, якщо вам, наприклад, вручають повістку на відправку через рік після проходження В Л К, ви маєте право відмовитися від її отримання та вимагати повторної В Л К. Відстрочка. Поширена маніпуляція. Ви подали, наприклад, документи про відстрочку, але у відповідь чуєте: пройди В Л К і після цього ми його розглянемо, твою відстрочку, і вирішимо, надать чи не надать. Перше. Жодним документом це не регламентовано, бо процес надання відстрочки не залежить від наявності В Л К. Про це записував окреме відео, посилання буде в кінці, раджу обов'язково переглянути. Друге, якщо, наприклад, ви прийшли, пройшли В Л К у дві тисячі двадцять першому році та звернулися за відстрочкою зараз саме в цей момент, то щодо вас діє якраз п'ятирічний термін проходження В Л К. Тобто всі їхні ці балачки, тикання пальцями у наказ та погрози відповідальністю – це банальна спроба вас залякати та скористатися вашою якраз правовою необізнаністю у власних цілях. Оскарження В Л К. Це справа нелегка, але, як показує практика, результату можна досягнути, якщо у вас будуть в справі будуть матися якраз виписки за минулі роки та чіткі діагнози на час проходження комісії, що дуже серйозно звужує поле для подвійного або довільного трактування діагнозу. Чому? Бо в абсолютній більшості статей розкладу хвороб рішення про вашу придатність, обмежену придатність чи непридатність вирішується в індивідуальному порядку. Тобто хочу дам, хочу не дам, дам, але не вам. Строки проходження В Л К.
Вам встановлять, наприклад, у здебільшого тридцять днів, але це, знову ж таки, чергова маніпуляція. Адже, по-перше, строки жодним наказом взагалі не визначені. По-друге, якщо у вас є підтверджені захворювання і необхідно, наприклад, пройти додаткові обстеження, то ви просто фізично їх не встигнете зробити це за місяць. Оскарження В Л К три місяці до В Л К вищого рівня або шість місяців до суду. Ефективнішим способом оскарження вважаю звернення до В Л К вищого рівня. Перегляд рішень В Л К. В Л К вищого рівня може переглядати рішення В Л К нижчого рівня, але якщо перегляд рішення вимагає вашого обов'язкового огляду, що відбувається якраз в переважній більшості випадків, і дана норма проігнорована, то висновок можна скасувати у судовому порядку. Знову ж таки, тут дуже схожа термінологія і влов-, вловити різницю дуже тяжко. Тому раджу знову ж таки переглянути моє окреме відео, посилання залишу в кінці. Мобілізація. Деякі юристи, а також коментатори стверджують, що оскарження В Л К зупиняє мобілізацію. М'яко кажучи, це вкрай хибне судження, що може лунати лише з вуст, ну, дуже далеких від юриспруденції людей. Корисна інформація і підпишіться. Дякую всім за увагу.